Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні у мене четверте квітня і, на жаль, не було в мене можливості робити включення, тому я вам показую, що в мене за ці дні навишивалось, і до кожного процесу буду вставляти фото, що було е, до, тобто чим закінчила я в минулому відео щоденнику. Перша робота, яку я вам покажу, це мої, мій довгобуд «Космічні вовки». Прев'ю ви бачите перед собою. Нагадую, що це від скрині Мірошника, вона у мене часто мелькає. Ну, я розумію, але ж мені її потрібно вишивати. Можливо, комусь і не цікаво, тому що вона дійсно майже в кожному відео. І показую вам, що в мене навишивалось. Ось, дивіться, я додала ще одну діляночку ось тут. Бачите, там у мене в прошлому відео я закінчила це вушко, у мене було, вставлю відео, фото, ви побачите. І оцю діляночку я додала уже носик, бачите, ось вирисовується, ну, дівчинка, тут вушко, воно там туди далі вниз буде ще більшеньке. Ну, тобто картина вже вимальовується трішки більше, і наразі у мене вже сорок відсотків вишито від усієї роботи. Нагадую, що вся ж вона у мене не поміщається, не поміщається, тому я вам показую тільки ту ділянку, де я вишивала, але по фото, яке я вставляю, ви побачите, скільки там вже вишито на даний момент повністю. Ну, сорок відсотків. Доволі, як для такої роботи, це дуже, як на мене, доволі таки гарний кусок. сорок відсотків, самі розумієте. Ну, гарна робота виходить, я задоволена, але ж з кожним разом її вишивати все трішки, ну, цікавіше, але й при цьому важчі бісери, тому приходиться вишивати тільки за столом, тому що я вишиваю на руках і вишиваю на рівномірці українській двадцять п'ятого каунту. Ну, але ж красива робота, вже більш пішов більш такий цікавіший сюжет, сама мордочка хлопчика, носик, бачите, тут уже дівчинка пішла. Ну, отут ще я хлопчика до хлопчика-вовка довишиваю, і вже потім далі внизу, я там не пам'ятаю, там уже, оце, мабуть, на оцій ділянці, от, отак як іти сюди вишивати, то я, мабуть, його повністю і довишиваю. Ну, тут ще знизу, може, трішки буде, але в основному Хлопчик уже більше йде до закінчення, і там уже розпочинається робота над дівчинкою-вовчицею. Ну, ось такі в мене просування. Вони є. Додала я, якщо я не помиляюсь, три тисячі бісеринок з минулого, з минулого щоденника. Ну, і це сорок відсотків. Скільки на даний момент повністю вишито бісеринок, я не пам'ятаю, тому не буду вам казати, але чимало. Ну, ви самі розумієте масштаб роботи. Отже, ось такі в мене просування на цій роботі. І зараз покажу вам, що я навишивала ще на своїх совушках. Ну і наступна моя картина – це совушки від дизайнера Асоль. І прев'ю ви бачите, ось такі вони повинні вийти. Показую, що у мене тут навишивалося також. Отже, тут знизу я вам показую, в мене додалося ще двадцять рядочків, це, якщо я не помиляюсь, три з половиною тисячі бісеринок. Ось тут ділянку я повністю вишила, бачите, знизу, і зараз я вам покажу ось так. Ось, бачите, і оце до ось цієї діляночки, оце в мене навишивалося. Давайте я зараз так трішки підвину, щоб, щоб вам показати. Щось, дивіться, тут у мене ж вже пішло, бачите, ось оце совенятко маленьке. Бачите, скільки воно вже вишилося, це дзьобик, один глаз, вибачте, одне око, ось інше зажмурене. І тут ось оця діляночка, це вже пішло друге маленьке совенятко. І ось очко цього совенятка. Ну, бачите, да, що сім'я вже відрисовується трошки більше. І вже, думаю, в наступних моїх просуваннях, якщо я ще хоч двадцять рядочків вишию, ось тут, то оця велика совка вже буде повністю завершена. Там по цьому, так що, ну, бачите, знизу воно теж, дивіться, як красиво все виходить. А, так, знаєте, по-зимньому сніг і все це в такому засніженому лісі. Ну, красиво, красиво, мені подобається, як це виходить, дуже красиві кольори. І також наголошую, що тут у мене зараз уже на цій картині також вставлю фото, що було в минулому, на чому закінчила в минулому щоденнику. І зараз у мене тут уже шістдесят відсотків вишито на усій роботі. Тобто залишилось вже менше половини, сорок відсотків. Ну, але доволі все-таки теж не маленький кусочок. Ну, зараз у мене тут шістдесят відсотків.
Ну, робота гарна, робота красива, така вона приємна і мила. І, ну, особливо, коли вишиваю сім'ю, мені дуже подобається. Там вже в кінці, мабуть, як буде фон, то буде не так цікаво. Але от саме зараз то цікаво, тому що <laughs> оця сім'я вирисовується, бачите, тут повністю, тут крила вже відшиті, одне совеня майже відшите, і це совенятко вже почало відшиватись, і там чим далі, тим воно цікавіше. Зараз вам покажу по прев'ю. Ось бачите, ось тут у мене тут залишилося, якщо я повністю завершу ось цю совку вже наступного разу, я так думаю. І ось тут маленьке осталось, не так і багато, і потім ось це меншеньке, ну а там вже піде інша совка. Ну, цікаво, цікаво, вже більш цікавіше вишивати. Саме сім'я, це, знаєте, це саме місяць і сім'я, це самі головні елементи у цій картині, тому їх цікаво вишивати. Мені саме, якби саме через них я і розпочала цю картину. Ну, ось така краса. Теж вишиваю на українській рівномірці двадцять п'ятого каунту. Дуже красива робота, особливо в житті. Ну, кольори просто бомбезні, вони так переливаються. Я не знаю, наскільки вам камера передає такий блиск, але при цьому він такий, знаєте, як тут не зайвий, а саме так, як і повинно бути. Ну, мені подобається результат, який виходить. Все чудово видно, видно і маленьких совенят, і видно цю велику совку, і гарні переходи, і видно і крила. Особливо, коли дивитися здалеку, дуже красиво все показується. Тобто, ну, гарно, мені подобається. Маю надію, що вам також цікаво слідкувати за моїми просуваннями. Ну, додала я тут також, бачите, три з половиною тисячі бісеринок, теж доволі таки суттєве. Ну, це двадцять рядочків. Я в основному тут додаю по двадцять рядочків. Ну, стараюсь максимально швидше завершити свої довгобуди, щоб <laughs> розпочинати інші процеси, тому що в мене вже готові деякі інші набори, і мені хочеться розпочати щось новеньке, але не люблю, коли в мене не завершена робота. Тому хочеться завершити ці довгобуди. Розумію, що це буде не так швидко, але все ж потрошку я просуваюсь. Ви бачите самі, да, красиво, воно все дуже гарно. І теж така, знаєте, важка робота буде. Я не знаю, як я буду оформляти ще її. Ну, треба буде з цим дуже бути уважними, тому що, щоб рамка витримала. Ну, ось така краса у мене вийшла і тут.
Ну що ж, з цією роботою я вам показала, <laughs> розказала, що в мене також додалося просування двадцять рядочків, і зараз тут шістдесят відсотків вишито від усієї роботи. Також нагадую, що вся вона не поміщається, тому я вам показую саме ділянку, де я вишивала. Ну, ви розумієте, да, що ось от звідси оце двадцять рядочків, оце, ось, оце я вишивала, зараз я її вишиваю до самого низу, те, що там залишилось. Ну, ось так. Отакі просування у мене на цій роботі, на моїх совушках. Ну, і зараз вам розк-, покажу і розкажу ще про одну роботу, над якою я працювала. Ну і наступна робота, про яку я вам розповім, це моє пробудження природи. Нагадую, що це картина, повністю моя розробка. І прев'ю лежить перед вами, така вона повинна вийти. В минулому відео щоденнику у мене там вийшло тільки десять рядочків, у мене просто не було часу і можливості, і дуже мало. Тому в цьому відео я вишила трішки більше, і зараз а, у мене, я вам покажу, і в мене тут вишито вже тридцять три відсотки, одна третя частина від усієї картини. Вона теж трішки не поміщається, тому я вам показую ось знизу, бачите, водичка з камінням. І зараз я ось так зроблю, щоб вам було видніше. Ось так. Отака. Отака краса. Дуже красива робота, дуже вона яскрава, я прям захоплююся цими зеленими кольорами. Дуже красиві гори, такі, знаєте, насищені, такі, ну, красиві. Особливо, якщо дивитись вживу отак збоку, то зовсім небо є небо, воно дає свою глибину, хмарки ніби такі пухнасті і гори. Ну, мені подобається, я задоволена результатом, я задоволена тим, як воно виходить все. Дуже красива робота, дуже така, знаєте, насищені тут красиві кольори, що квіти, що небо, що гори, що зелень, ну, повністю. Так, додала я тут, якщо я не помиляюсь, то тридцять рядочків. Ну, зараз у мене тут на даний момент тридцять три відсотки. Рівно сто рядочків у мене вишито. Оце там разом триста їх, але отут у мене вишито рівно сто рядочків. Тобто одна третя частина від усієї картини вишито. Ну, небагато так залишилось. Вибачте, якщо будуть посторонні звуки, тут у нас ще сусіди роблять ремонт, тому було тихо, а це Ну, я думаю, що вам не дуже гучно. Отже, ось така краса у мене виходить, дуже красиво, дуже красиві оці всі відтінки, все воно так гарно виглядає. Ну, річка, оцей водоспад, бачите, повністю вже завершений, квіти, квіти, каміння різних типів. Тут уже пішли навіть ялинки. Ну, красиво, я задоволена, прям особливо дивитись вживу, знаєте, такі зелені кольори, вони всі різні, вони всі, а, як вони всі е, між собою грають, тому що тут різна структура використовується, і матові, і райдужні, і просто прозоре скло. Ну, красиві, красиві, дуже красиві кольори, дуже красива зелень. Хто полюбляє зелень, я думаю, вам дуже сподобається. Ну, оце так, одна третя ділянка, якщо дивитись по прев'ю, ось ви бачите, да, що якраз у мене завершиться оце, оця частина, оця у мене вишита. Оце якраз оця ялиночка, ось вона у мене вишита, і ось це вона. Ну, оця частина, мабуть, буде саме така не дуже цікава серединка, а вже далі отут підуть багато квітів і... Ну, але тут в цій середній частині тут саме найбільші гори будуть виділятися, бачите? Ну, тобто красива, красива картина, я задоволена. Тут цей, цю картинку я теж, це повністю і картинка моя, не тільки сама схема, але й картинка. Ну, дуже красива робота, я задоволена. Вишито тут, нагадую, тридцять три відсотки і якщо в рядочках, то це сто рядочків. Тут я повністю вишиваю по всій висоті картину. Ну, ось така діляночка у мене вишилась, оскільки додалось, я задоволена, просунула і цей процес, тому що в минулому відео щоденник у мене там на нього просто не хватило часу і можливості, тому там вийшло геть мало. Але тут я вже вийшла. Також ставлю ж, нагадаю вам, що було в минулому відео, і вставлю фото, що було до. Ну, ось така краса. Ну що ж, розповіла я вам про всі процеси, над якими я працювала. Маю надію, що вам було цікаво. Не забудьте за вподобайку, підписуйтесь, якщо вас щось зацікавило і є якісь питання, питайте, намагаюсь завтра ж відповідати. Ну що ж, дякую вам, що були зі мною, що продивились моє відео до кінця. Не забудьте за вподобайку, мені буде дуже приємно. Мирного неба нам всім і до зустрічі!